У Харкові привітали лікарів та медсестер із Днем медика. Кращих із них відзначили грамотами за сумлінну працю.
Перший час було важко дуже, бо було мало людей, пороз'їжджалися всі. Але такий час був, люди бояться, це нормально для нашого часу. А тоді трошечки треба, трошечки вже з'їхалися, трошки легше. Ну і по роботі легше вже, і багато дуже допомагають гуманітарною допомогою. Дякуємо, хлопцям везуть, і все, памперси для дітей, ну, багато всього. Спочатку рано почалося, але їхали все одно все на роботу, бо ніхто не вірив в це, що почалося. Але ходили, нічого, приміщення були вже підготовлені, так що підвальні. У нас такі пологові, вагітні жінки, післяпологові, всі в підвалах, дітки.
З першого дня повномасштабного вторгнення на плечі харківських медиків лягла велика відповідальність. Працюючи в умовах великого напруження та ризикуючи власним життям, лікарі і медсестри надавали всю необхідну допомогу населенню.
З понеділка прийшли, всі працювали під керівництвом лікаря головного. Вона з перших днів нікуди не виїжджала, керувала. Ми все, що треба, робили, гуманітарну допомогу і зразу організували невідкладну допомогу.
Дуже було складно, але ми так занурилися в роботу, що не чули ні пострілів, ні взривів, ні літаків. Ми думали тільки о наших пацієнтів, і це дуже нам допомогло в той час. Завдяки праці, завдяки нашій поліклініці, завдяки нашому руководителю Віктору Володимировичу Любому, нашому головному лікарю, ми дуже, дуже класно справилися з цим.
Наталія зазначає, що в часи війни медику необхідно в першу чергу думати про пацієнта, і тоді все інше втрачає значення. Серед необхідних навичок для лікаря вона окремо виділяє постійний розвиток своїх професійних навичок.
По-перше, думати за пацієнта, а не за себе. Це дуже допомагає, тому що ти відволікаєшся, ти думаєш, як свою працю удосконалити. Для лікаря треба постійно розвиватися. Ми вчимося, ми ростемо, наша справа не стає на місці, і ми дуже-дуже розвиваємося.
Харків'яни шанують працю медичних робітників, тому сьогодні їх зібрали, щоб сказати дякую. А вони зняли свої білі халати та мали змогу просто насолодитися святом та ні про що не думати.
Міський голова Ігор Терехов зазначає, що останні роки стали справжнім викликом для лікарів та медсестер, та попри всі складнощі, вони впоралися з цим.
Настала війна, і це були дуже жахливі часи. І разом ми переживали це, і ви працювали. Працювали, незважаючи на те, що були постійні обстріли. Працювали, незважаючи на те, що літаки росіян літали і бомбили, і були влучання, і були жертви, і були поранені. А ви працювали. Ви працювали, коли не було електропостачання, були розтрощені енергетичні системи. Ви працювали, коли було холодно, бо не було опалення, але ви робили і рятували життя людей. Щирі слова подяки вам за це.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Харків Новини. Незламні медики Харкова. Зі святом вас!